Дорогі брати і сестри, всіх вас вітаю. Вітаю всіх гостей наших, всіх присутніх в залі і не присутніх в залі, хто дивиться нас, хто живе життям нашої церкви. Дуже приємно мені було читати деякі коментарі, коли люди безпідставно звинувачують нас в якійсь, хтось бездіяльності, хтось якійсь неправильній, на його думку, діяльності, і хтось, не знаю хто, але написав такий простий коментар. Раджу, дорогий брате, перш ніж писати тобі осудливі такі коментарі, я так своїми трошки словами, спостерігати за оголошеннями цієї церкви. Так написав. За оголошеннями. І ти не будеш писати безпідставно. Ти будеш знати, чим живе ця церква, які виконує проект, що робить, для кого робить. Тому я сьогодні можу тільки сказати амінь на цей коментар і сказати, знаєте, в свій час було би трудно сказати про якусь громаду, як вона живе. Тому що треба приїхати в ту громаду, пожити в тій громаді і побачити. Сьогодні є інтернет, сьогодні є оголошення, сьогодні є відеоматеріали, які показують про життя церкви. І церква може бути на Алясці, а весь світ і в Австралії, і всюди абсолютно протилежний кінець може знати про життя будь-якої церкви. Життя нашої церкви як на долоні відкрите. Напрями, проекти не один відкритий. Навіть хто працює, як працює, це все відкрито. І в цьому є наша перевага. Я дякую всім, хто, ще раз кажу, не просто дивиться наші оголошення, а хто дотичний до життя нашої церкви, навіть якщо він ще не є її членом церкви. А таких людей у нас є десятки, які не являються членами нашої церкви, але дотичні і фінансово, і працею, і молитвами своїми, і підтримкою своєю, і розповсюдженням наших відеоматеріалів. Всім вам щира, щира подяка. Ви підкріпляєте наші руки. Тому чергове оголошення я почну з того, що ще раз хочу подякувати всім, хто жертвує на випічку для поранених, для стареньких людей, людей похилого віку. Е, і за пожертви дякую цим людям. Дякую нашим сестрам, які періодично два рази на місяць через неділю роблять цю випічку. Ви знаєте, поки обставини так склались, що ми побачили, що людей цих поранених і людей, яких, яким потрібна увага, все збільшується. І Інколи я думаю, що якщо би підключити все село, тоді би, можливо, можна було б завести всім тим людям ту, ті смаколики у всі ті заклади. Ми просто не в силі. Ми мусимо одну неділю туди, другу неділю туди, але все одно люди тішаться нашій увазі. Тому ще раз дякую всім сестрам за випічку, всім жертводавцям. І хочу сказати, що цього разу ми відкрили нові місця. І випічка, смаколики були завезені, як завжди, в Надвірну, у два місця, а також в Лисець. В Лисець ми були е, в двох місцях у Лисці. Ми були в лікарні, де знаходяться хлопці поранені, там роздали, дали, і ми були в реабілітаційному центрі БРАС. Так називається, в інтернеті можете набрати БРАС англійськими слова, буквами. Е, на українській? На українській, так. БРАС. Ага, так, так, я пригадую. І ви знаєте, ми, е, я був дуже розчулений. Е, я зміг порівняти, як поранені хлопці відчувають себе у звичайних лікарнях державних, і як вони, я не знаю, хто це організував, Андрій, ми так до кінця не знаємо, ще будемо знати. Але коли ми приїхали в цей реабілітаційний центр, ми побачили е, велику, ну, атмосфера кинулась в очі. Зовсім не така атмосфера, як ми бачили в лікарнях. Ну, можливо, в лікарнях там лікуються люди, атмосфера не може бути така добра, а тут реабілітація після якихось. Хлопці сидять дружно за столом, з ними сидить працюючий персонал, якусь там не в карти, а в якусь там таку, та, щось таке уно, щось там, я не знаю, я далекий від цих, може ми почуємо сьогодні трошки про це. Про ці, е, ви знаєте, і я побачив у них атмосфера така приємна, така радушна. І, знаєте, ми за перші зустріч з ними подружилися. Як вони дякували, як вони дякували, каже, як ми дякуємо, що ви нам таку увагу. Так що якось так я з ними розговорився, бо ми чекали там ще керівника, що прийшов. І так з ними розговорився, що закінчили розмову, що десь, як дасть мені Бог здоров'я, їду їм варити бограч. Так, Вова каже, приїжджайте, ми з вами вирішили, що візьмемо кілька хлопців з гітарою, молодь. Поспіваємо, зваримо бограч, знаю, що треба зварити десь до двадцять п'ять чоловік. Так що буде, і це найближчим часом буде. Знаєте, я себе дуже часто роблю, роблю заручником свого слова. Я думаю, казати чи не казати, чи потім сказати, що вже зробив. Думаю, якщо я буду, скажу, коли я зробив, то я, може, зроблю це через два місяці. А от коли я скажу оголошення, що треба зварити, Значить, що я це хочу зробити, значить, я зроблю це набагато швидше. Робіть себе заручниками власного слова. А не так кажіть, я слова не даю, зможу, то зроблю. Значить, я знаю, що не зробиш. Я знаю, що коли ти кажеш, що я постараюсь, значить, це треба рік чекати, два і три, а ти потім просто скажеш, а я й не обіцяв. Я й нічого не казав, я ж казав, що зможу. Така гарна позиція, така хороша позиція, нічого не обіцяти, нічого, ніякого слова не казати. Ні, ви кажіть, а потім робіть це рабом свого слова. І виконуйте. Ну, це так я думаю, ви можете думати інакше, це ваше повне право. Але чекайте слідуюче відео при умові, якщо мені дозволить здоров'я. Слідуюче оголошення. Як ви знаєте, заїзд чотирнадцятого грудня перенісся, тому заїзд дружин воїнів у нас вже буде. Приїдуть самі жінки воїнів. Я так розумію, що це молоді жінки, які втратили своїх чоловіків на фронті. З двадцять другої бригади заїзд буде вісімнадцятого січня по двадцять п'яте. Наступний заїзд буде дітей дев'яносто третьої бригади, які, які мали приїхати вчитись на лижах і кататись. Їх буде заїзд першого лютого. У нас повідомляю вам про те, е, я не знаю, чи є в нас фото, ми зро-, е, ну, подивимося, до мен, до нас, особисто до мене додому, приїхав капелан Геннадій. Е, він приїхав, ви знаєте його, Лебедєв Геннадій. Він е, зараз буде капеланом, старшим капеланом бригади морської піхоти і набережної охорони, де є, е, ой, корпусу, вибачайте, де є п'ять бригад, це десь приблизно тридцять п'ять-сорок тисяч чоловік. І у нього будуть такі підлеглі капелани, і він каже, що зараз якраз він приїхав до нас обговорити, як ми могли співпрацювати. І з ним разом приїхала жіночка, її звати Анастасія, молода жінка, яка захищала Маріуполь. І була взята в Маріуполі разом з хлопцями морської піхоти в полон. Довший час вона перенесла тортури російського полону. Вона каже, страшно згадувати, але я розкажу все. І вона працює з хлопцями, з якими була в полоні, і з іншими. І вона хоче, Степан Тарасович, чи могла би я привезти цих хлопців, які пройшли тортури російського полону, до вас на реабілітацію? Я чула хороші відгуки про це. І тому ми чекаємо в лютому, напевно, в лютому зразу, а може, я, може десь будемо бачити, як то, або не знаю, чи встигнемо десь там, наприклад, з десятого січня. Приїдуть хлопці, які були в полоні. Я вже з хвилюванням очікую цього приїзду, тому що я уявляю, з чим прийдеться мені стикнутися, розмовляючи з ним про те, з ними про те, що вони пережили. Треба буде вислухати, треба буде пропустити через своє серце, треба буде якось їх якось їм помогти, щоб в них не було тої ненависті страшної. Е, щира подяка Анатолію Бабіну за чергову пожертву на діток-сиріт. Дякую тобі, Анатолій, твоїй сім'ї. І останнє оголошення – це прошу після вечірнього служіння залишитись редколегією газети «Християнин Прикарпаття». Всіх, хто, що це означає редколегія? Всі, хто пишуть статті в газету, або хто хотів би писати. А також прошу залишитись бажаючих, які би хотіли, щоб ми організували групу для розповсюдження газети, щоб ми оприділились, як ми будемо це робити, хто буде відсилати по почті, в які точки. І ми після вечірнього служіння я прошу залишитись всіх, хто хоче бути дотичний до газети «Християнин Прикарпаття». Хочу передати вітання від, насамперед передаю від Чуревича Василя, який, прослухавши проповідь, позвонив мені і сказав, дуже підкріплюючи мені слова, просто довів мене до сліз. Дякую тобі, брат Василь. Знаєте, я скажу його слова дослівно. Він позвонив мені і сказав: Степан Тарасович, я молюсь за вас. А далі каже дивне речення. Якщо мене такого грішника великого, як я, Господь зцілив від страшної хвороби, то вас тим білька, тим більше, каже, Господь зцілить. А я, мені так стало це дивно, друзі, дивно, як людина може мислити. Я йому кажу, ще раз тобі кажу, брат Василь, ми всі грішні. Ти був грішний у своєму незнанню, ти не знав, сьогодні тобі Бог відкрив. А я багато чого знаю і согрішав у знанню. І тому в Божих очах я можу бути такий самий грішник, як і ти, а в деяких моментах навіть гірший. Тому що ти грішив в незнанню, а я грішив, согрішаю в своєму знанню. А хто більше знає, буде більше бити. Але також надіюсь лише на милість Божу і більше ні на що. Але як приємно слухати такі слова підбадьорення. І закінчилась наша розмова. Я молюсь за вас, Степан Тарасович. А я молюсь за тебе, брат Василь, щоб ти, твоя сім'я одержали життя вічне. Щоб ти прийняв Ісуса Христа. Він так є в твоєму серці, завжди був з народження, тобі вклали батьки, ті, хто тебе виховував. Але щоб ти прийняв Його волю і служив йому всім серцем.
Від сім'ї Марії Филипчук дуже щире вітання. Ми постараємося завтра її відвідати, якщо не буде якихось надзвичайних подій. Від Сергія і Марини з Гребінки, від Олександра і Лени Єфремових, від Гринюк Василя з Одеси щире вітання, від Журавльова Миколи і його дружини міста Кам'янське, від Тані Кузавкіної з Запоріжжя, яка була у нас чорношкірим е- пастором е- Бруно, від Аліка і Наді Бурлаки з Міндина, від Саші Волокітіна, який всім серцем з нами і каже, мрію приїхати і стати частинкою вашої сім'ї. Від Саші та Ірини Дзер з Швейцарії. Він скинув дуже багато цікавих відео, як вони познайомились там вже з групою віруючих, співають з віруючими адвентистами, співають, проводять такі співки і співають для людей, взагалі таких людей невіруючих, лунають у великих залах. Від брата Трінчука Івана з Польщі, від брата Анатолія Бабіна, його сім'ї з Сполучених Штатів Америки. Якщо є привіти для нашої церкви, будь ласка, передайте.
Минулої суботи ми мали служіння у Закарпатті, в Велятино ми проводили, така була домашня церква. <clears throat> Нас зібралося так досить немало, було двадцять один чоловік. Всі передавали щирі вітання до нашої церкви, дякую за те, що не забуваємо. Зараз вони вже є додані в групу і молитовно, і до церковної нашої групи, вони в курсі всіх тих подій, які відбуваються в церкві. Тому щире вітання від братів і сестер Закарпаття і особисто від Павлія Віктора, брату Степану.
Будь ласка, є ще?
Щирий християнський привіт від Люди і Ігоря Позюбанових із села Броднівка.
Дякуємо. Щиро дякую.
Іри Агаєвої.
Від сестри Іри Агеєвої. Дякую.
Вчора ми заходили на молитовну групу е, з- до, е, до Любомира Дацька.
Любомира Дацька.
І там Оля Ланецька, Василь Ванжура, е, Раїса Димченко е, передавала великий привіт нашій церкві.
Так, ви, думаю, ви чули, Василь Ванжура минулого разу передавав, я передавав від нього. Але від нього можна передавати <laughs> кожної суботи вітання, тому що він, як він мені сказав, я просто живу вашими всіма проповідями постійно, постійно, постійно. І дуже-дуже дякую за наше служіння. Є ще привіт?
Брат Михайло Шкільнюк передавав вітання.
Дякуємо від брата Михайла Шкільнюка.
Привіт передавав Олег Демченко.
Привіт від Олега Демченка, село Русалівка, Черкаська область.
І Галя Жашкова передавала від їхньої групи привіт.
Сестра Галя із Жашкова, Черкаська область. Щире вітання.
І група, я ще упустив, але треба було сказати, і навіть в першу чергу, група із Білої церкви, наша вся група там об'єднана, передає щире вітання. Вони зараз піклуються нашою сест... ну, сестри, сестрою Надією Уваровою, яка дуже ослабла фізично, дуже ослабла. Їй потрібний догляд, а постійного догляду вона не має. І тому там рішається питання догляду сестри Уварової. І вона хотіла би стати частинкою нашої церкви. Уже я спілкувався із нею в прямому ефірі, але я попросив відкласти прийняття її в члени церкви по причині, що вона дуже квола. І ми вирішили, така слабенька дуже. Вона говорить, але дуже слабенька. І я попросив наших братів і сестер, щоб її поклали в лікарню, щоб її підлікували, і щоб вона була бадьора і своє бажання стати членами нашої церкви прийняла у здоровому, свідомому статусі, а не скажуть, от людину наговорили, та й вона вже там слабенька говорить, що хоче бути членом церкви. Я не хочу користуватися таким станом фізичного здоров'я цієї сестри. Коли вона підлікується з тиждень, два, укріпиться в силах, тоді ми задамо їй питання і приймемо, якщо вона буде відповідати, так як вона, як віримо ми, ми приймемо тоді в члени церкви. Думаю, що це ви цю позицію одобрюєте. Це тим більше, що людина не є якась, що при смерті, а просто треба її підлікувати. Є ще привіт? Якщо більше привіт, привітів не маємо. За всі привіти ми щиро і навзаєм.
Дякуємо.
Хай благословить вас Господь. Е, і молимось. Молимось, по-перше, молитвою подяки за те, що операція Надії Слезінської пройшла успішно. І зараз ми молимося, щоб Господь дав їй одужати і прийти, повне, стати в такий добрий фізичний стан. Ми дякуємо за те, що стабільно йде одужання Діани Токарок, Веніамина та Ольги Коваль. Так? Як у неї? Так, Ольги Коваль. Ми це під контролем. Ми продовжуємо молитись за хворих в нашому списку. Дякуємо Богові, що сьогодні з нами знаходиться пан Чошак Михайло, який також відчував деякі, деякі труднощі. Будь ласка, ти хочеш сказати?
Так, я хочу подякувати церкві, яка молилася за мене, яка переживала. Дуже ну, дякую всім, хто молився, хто знав про мене.
Дякуємо, брат Михайло, що Богу, що ти разом з нами. І далі дуже на першому місці у нас повинна все ж таки бути сьогодні молитва за те, щоб відбулись справедливі перемовини. Справедливі перемовини, які би привели до справедливого, довготривалого миру, щоб не передати нашим дітям і нашим внукам війну. І це дуже важливо. І мені здається, що це є, повинно бути насамперед нашою молитвою. Є прохання ще звершити молитву за когось?
Любомира просив за дочку його молитися.
За кого?
Любомира дочка в лікарні попала, знову погано дихає, і він з Галя з дівчатками у лікарні просив вчора молитися.
За донечок його, так? Любомир Дацюк просить молити, молитись за його донечок. Будемо молитись за його донечок, тому що ми розуміємо, двійнятка і малесенькі дуже, і тому хай Бог, Любомир, ми разом з тобою, ми разом з твоєю дружиною, ми, ми не кулаки тримаємо, ми тримаємо руки в молитві за твоїх донечок. Є ще за когось?
Просив Петра Хамуляк помолитися за
Зятя Юру.
За його зятя Юру, так?
Так.
Молитва за зятя Петра Хамулюка Юрія. Він досить хворий. Він у реанімації йде в Франківську надвірні. Е, людина в реанімації, наш односельчанин. Обов'язково будемо зараз молитись за нього. Є ще прохання помолитися? Якщо більше немає, давайте ми піднімемось, служителі схилять коліна. Дорогий Господь, наш Батько, знову, як завжди, в суботу в цей час, ми приходимо перед Твоє святе лице, перед Твій невидимий престол, невидимий нашими фізичними очима, але видимий нашими духовними очима. Я, Господи, зараз в своїх думках, в своїй уяві бачу Тебе, Батьку, на престолі, так, як Ти змальований в книзі Даниїла, і бачу перед Тобою Твого улюбленого Сина, якого Ти любиш надзвичайною любов'ю, божественною любов'ю, що нам її не осягнути і не зрозуміти. І я уявляю цю картину, коли Він Тебе благає за кожного грішника, який кається, і за мене також в тому числі.
І тому я заношу молитву до Тебе, дорогий Ісусе, як до мого первосвященника, як до нашого первосвященника, як до нашого заступника, Господь, до Тебе, Ісусе, попроси свого батька, щоб він змилувався над нами. Ти й сам можеш приймати це рішення, але чомусь ти сказав, що не попросити в Отця мого ім'я моє буде вам дано. Тому ми просимо і в Тебе, і в Твого Отця, і Духа Святого, щоб підкріпив наші молитви своїм заступництвом. Вислухай молитви наші за тих, кого я озвучив, і за тих, кого я, за кого я молюсь в своїй кімнаті, за дорогих серцю моїх дітей, за дорогих серцю наших братів, які в розсіянні, за тих, хто, Господи, занепав у вірі, за тих, хто захитався, і за тих, Господи, люблячих, хто зробив якісь помилки. Вислухай наші молитви. Вислухай і не дай, щоб ніхто з нашої церкви не став жертвою сатани. А навпаки, щоб церква збільшилась, щоб наповнилась новими людьми. І ти знаєш таких, як брат Василь Чуревич, як інші, які сьогодні у нас є, є у нас молода людина, яка приїхала сьогодні до нас. Господи, і за нього я тебе прошу, щоб і він пізнав тебе так, як в Євангелії пише. Я прошу тебе за перемовини, щоб вони були справедливими, Господь. Тому що всі ці перемовини нагадують одинадцятий розділ книги Даниїла, коли говорять за одним столом файно, але роблять зовсім інакші речі. Боже, дай, щоб перемовини були керовані Тобою, щоб Архангел Михаїл, який боровся з перським царем за свободу Ізраїля, щоб Архангел Михаїл переключився на російського царя і боровся за свободу нашої України. Я прошу Тебе, Господи, за хворих. За, дякую Тобі за свою доньку, яку Ти, Господи, зцілив руками інструментом людським в лиці лікарів. Дай їй одужання. Я прошу Тебе за цього невідомого мені чоловіка іменем Юрій, який зараз у надвірні в реанімації. Можливо, зараз вирішується його життя. Господи, зціли, заступись. І дай, щоб він, і той, хто попросив нас молитись, зрозумів, що це зроблено тобою. В першу чергу по молитві. Благослови всіх нас, молодь нашу, благослови служіння, яке зараз буде. І прийми від нас низький уклін, честь, хвалу і подяку, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.